Що буде, якщо посадити звичайного державного службовця у ліс, полити його зарплатою та преміями і почекати кілька років? Правильно, він, скоріш за все, пустить коріння глибше і проросте у майно, яке офіційно не його. Таке враження, що подібний експеримент провели із колишнім головним лісівником Волині Олександром Кватирком.
І що?
А те, що, якби вірити його декларації, Кватирко майже нічого не має за душею. Але якось так вийшло, що всім, хто його оточує, страшенно щастить на квартири у новобудовах, автівки преміум-класу і навіть мотоцикли по тридцять тисяч доларів. Усе купують, особливо водії. Така от професія фартова. Отож історія про Кватирка, його водія та щедру ізраїльську тещу. Понад рік слідчі Де Бе Ер сходять сімома потами і рахують, у кого з кватиркової рідні та друзів набралося елітних статків і за які такі доходи. Серед фігурантів розслідування водій Поліського лісового офісу, для котрого перші місяці повномасштабної війни ознаменувались радісною подією. Той у травні дві тисячі двадцять другого став щасливим власником майже новенької елітної автівки Land Rover Defender. Про це йдеться у матеріалах слідства. Нині ціна такої машини сягає навіть вісімдесяти тисяч доларів, а тоді подібні авто були ще дорожчі. Шоферувати під крилом головного лісівника Волині, мовляв, став лише у дві тисячі двадцять третьому році. Про це йдеться в ухвалі Київського апеляційного суду. А неодноразові кватиркові катання на елітному позашляховику пояснював роками дружби і взаємодопомоги. А от звідки гроші на такі розкоші? Водій розказував, що то теща з Ізраїлю прислала п'ятдесят тисяч доларів. Так би мовити, задонатила зятю на елітну цяцьку. Ну і він, мовляв, копієчка до копієчки. А далі, схоже, давай тішити лендровером свого біднішого начальника. Між тим, журналісти припускають, що мова йде про Олександра Невара. Ще кілька років тому його помічали біля маєтку сім'ї Кватирка.
А скажіть, будь ласка, ким ви працюєте?
Я не працюю.
А хто ви являєтесь пану Олександру Кватирку?
Знайомим хорошим.
Знайомим?
Да.
На подвір'ї маєтку ще тоді стояло авто, про котре у декларації посадовця не було ні слова.
А як так стало, що номера е, і там, і тут сім три нуль?
Будь ласка. Дуже люблю такий номер.
А Б М В чий?
Я не знаю.
Знайомий мій, який мене підвозить.
Ну, то прізвище знайомого скажіть, будь ласка, що?
Невар. Невар.
Між тим, днями до маєтку Кватирків приїхав вже інший водій на джипі. Колись, коли ще менше лісу було вирубано, а люди були наївніші, головний лісівник Волині скромно зізнавався.
На мені немає автомобіля, на дружині немає автомобіля. Я користуюсь при потребі Коли мені потрібно, з автомобілем знайомий мене підвозить.
Ну а після того, як ДБРівці відкрили кримінал, а кар'єрний вітер стрімко заніс Кватирка аж у Київ, той, схоже, одразу змінив телефонний номер. Тепер одіозний лісівник серед небожителів лісового Олімпу трудиться операційним директором в лісах України. Торік Печерський райсуд наклав арешт на майно, котре фігурує у провадженні. Заборонили його продавати, дарувати, а нещодавно арешти почали скасовувати. Пояснення наче формальні. Усі ці квартири і люксові авто на праві власності не належать Кватиркові. До слова, розслідують, розслідують, а підозру йому не оголошують. Тобто є майно, слідчі припускають наявність тіньових схем, але немає юридичних питань до самого Олександра Кватирка.
Нібито вам дали квартиру.
Що ж воно це все не здійснюється, те, що ви говорите? Ні, немає квартири і не купував, і держава не давала.
А от чи біля керма у Поліському лісовому офісі Олександр Невар?
Ну,
Працює такий чоловік водієм?
а я, ви розумієте, що вже не можу відповідати вам з цими питаннями, тому що це вже не наша компетенція.
Чи працює у Поліському лісовому офісі водієм е, такий чоловік Олександр Невар?
Ну, на даний момент не можу відповісти.
Чи може Кватирко забрав такого щедрого друга з собою до столиці?
Журналісти ви, тому ви маєте шукати інформацію.
Ми вас запитуємо. А ви володієте цією інформацією, тому що працюєте в Поліському лісовому офісі.
Я від...
От ми і ці...
Так, а Олександр Михайлович вже не працює в Поліському лісовому офісі.
А водій працює?
Про водія я взагалі не знаю, навіть, ну, не знаю навіть, що вам відповісти. Я не знаю всіх водіїв.
Ми написали Олександру Невару, але той поки не відповідає. ДБРівці про хід свого розслідування наразі теж мовчать.
Є порушення, буду відповідати. Наразі я не бачу порушень.
Хто зна, може, слідчі і досі намагаються розгледіти у Кватиркові чесного посадовця. Олена Лищук, Дмитро Кудик, телеканал Аверс.